Пекінська капуста – користь і шкода для любителів здорової їжі. Мати на своїй ділянці мандарин мріє практично кожен садівник, проте більшість відмовляються від вирощування, помилково вважаючи, що в помірних кліматичних умовах рослина не буде плодоносити, а то і зовсім не приживеться. Однак про те, як виростити мандарин, вже знають багато дачники, які не боятися експериментів, і це знання дає свої плоди у вигляді стабільного врожаю ароматних цитрусових до нового року. Підготовка матеріалу до посадки. Оптимальніше всього вирощувати мандарин з кісточки. Справа в тому, що далеко не завжди саджанці, які реалізуються на ринках, володіють достатньою життєздатністю, але ж від того, наскільки сильним буде дерево до моменту висадки в ґрунт, залежить його виживання і можливість плодоношення, тому слід посадити кілька насіння, щоб забезпечити себе декількома саджанцями. Насіння краще брати від карликових сортів, наприклад, від щепленого на інжира хайського міксу, відмінно підходить сорт Робінсон. Найзручніше для висадки мандарина застосовувати траншейний метод. Для цього в ґрунті викопується траншея глибиною 1000 м і шириною 1500 м. Далі все дно необхідно засипати родючим ґрунтом з азотними і калійними добривами на висоту в 200-300 м. Потім на дні траншеї з кроком в 4000 м викопуються лунки глибиною 400 м і діаметром 500 м, які заповнюються сумішшю перегною, гною і землі в пропорції 5:1:5. На кожен літр суміші додається третина склянки золи, стінки траншеї зміцнюються дошками. Поверх траншеї споруджується двосхилий каркас висотою 1000 1200 м, на який потім буде натягуватися плівка і покривний матеріал. Каркас повинен мати отвір для входу, оскільки за мандарином в умовах наших широт необхідний належний догляд. Плівка і покривний матеріал накладаються з таким розрахунком, що спочатку йде покривний матеріал, і тільки потім плівка. Це необхідно для підтримки температурного режиму і перешкоджання зайвому перезволоженню. Траншею окопують водовідвідними канавами, пересадка в траншею. Пересадити мандарин на дачу слід навесні, проте робити це потрібно тільки тоді, коли ґрунт досить прогріється і температура стабільно позитивна, тобто всередині кінці травня. У підготовлену лунку поміщається дерево, акуратно витягнуте з горщика. Під час висадки слід звернути увагу на корінці. Якщо якісь з них виявилися пошкоджені, то їх відразу ж необхідно замазати грязьовим бинтом. Для того на шматок чистого марливого бинта наноситься земля з горщика, потім вона рясно змочується водою, після чого пошкоджений корінець замотується в бинт 1-2 обороту. Від каркаса варто спустити невеликий шпагат, яким охоплюється дерево всередині стовбура. При охопленні варто бути гранично обережним, оскільки навіть невелике пошкодження кори може викликати передчасну загибель рослини. Після висадки рослина рясно поливається теплою водою. Догляд за мандарином. Догляд за мандарином на садовій ділянці досить таки копіткий. Добрива в перший рік не вносяться, починаючи з другого виробляються дві підгодівлі, в період початку цвітіння і друга – пізньої осені. Оскільки дерево теплолюбне, доведеться стежити за температурним режимом всередині траншеї. При температурі понад 2-5 градусів покривний матеріал і плівка знімаються, при температурі від 1,5 до 2,5 використовується тільки покривний матеріал. При температурі менше 1,5 градусів і похмурій погоді використовується і плівка, і покривний матеріал. Полив. Цілком допустимо полив з інтервалом 2-8 разів на місяць, в залежності від вологості ґрунту в траншеї. Листя варто оприскувати частіше, 1-2 рази на тиждень. Використовується для поливу і оприскування тільки чиста вода температури навколишнього середовища або вище на 1-2 градуси. Починаючи з жовтня і до кінця квітня рослина не поливається. Скелетування формування полягає в підрізанні пагонів, коли ті доходять до каркаса, а також проріджуванні стовбурових пагонів. Залишають тільки найсильніші. Збір врожаю проводиться в період з листопада по грудень, навіть якщо плоди ще недостатньо визріли. Зимівля рослини. Зимує мандарин під багатошаровим укриттям. Спочатку стовбур і крона ховаються дрантям, потім ялиновим гіллям і слідом. Знову дрантям. Навколо дерева по контуру крони викопується траншейка глибиною в третину багнета лопати, в яку закладається суміш гною і перегною в пропорції 1 до 1, поверх плівки каркаса укладається мішковина в 2-3 шари, яка потім прикривається дерев'яними щитами. При малосніжних зимах каркас слід закидати снігом, провітрювати імпровізований парник в зимовий час слід 1-3 рази, коли наступають відлиги у період з кінця січня і до середини лютого парник не можна відкривати навіть для провітрювання.